Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно огляд фронту починаємо з Куп'янського напрямку. Ворог продовжує вести наступальні дії, посилюються атаки, напрямки ударів залишаються незмінними. Це Синьківка, ворог не мав успіху і намагається розвинути так само успіх в районі Іванівки, а також Табаївки. Основні бої продовжують вестися за висоти, наші сили чинять опір, дається взнаки потреба все ж таки в додатковому озброєнні, засобах, і тому це ще один сигнал для наших партнерів підтримувати Україну. Разом з тим вживаються всі заходи для того, щоб стабілізувати і не дати ворогові з флангів охопити фактично Куп'янськ і зайти туди. Лиманський напрямок. Ворог продовжує вести бойові дії в районі Тернів, має частковий успіх незначний. Наші сили продовжують стримувати численні атаки, застосовують для ураження так само техніку, сили. Продовжують, і ці наступальні дії будуть продовжуватися. Мета зрозуміла – це рухатися на захід в бік Лиману, і так само, вочевидь, не виключено, що противник буде намагатись йти на північ до з'єднання з угрупованням, яке рухається в районі Табаївки на захід. Бахмутський напрямок залишається доволі складним. Зараз бої йдуть фактично за Часів Яр. Ворог намагається прорвати українські позиції оборони, здобути висоти. Дуже важка складна ситуація, непрості бої, наші сили стримують окупанта, наскільки це можливо в цих умовах, але, звичайно, так само потребуємо підсилення боєприпасами, снарядами, дронами, для того, щоб ця протидія ставала ще більш ефективнішою. Авдіївка, звичайно, залишається найгарячішим напрямком зараз разом з Куп'янським на фронті. Ворог атакує, намагається просунутися безпосередньо в місті, в забудові, чи точніше від того, що залишилось від неї. Несе великі втрати 1 до 8, 1 до 10. В принципі, деякі оглядачі ОСІН спільнот обчислюються на сьогоднішній день, але має частковий успіх і просувається. Це те, що треба розуміти, що ситуація складна, ворог намагається вийти по центру, так само фактично Авдіївки зайти в місто і просуватися. І ворог намагається перекривати фактично шляхи сполучення, логістику. Наші сили стабілізують цю ситуацію, відкидають російські війська для того, щоб мати фактично змогу і логістичне забезпечення. Вочевидь, наміри українського командування будуть продовжуватися на виконання двох цілей – це зупинення темпу просування ворога і знищення якомога більшої кількості сил і засобів. На Шахтарському напрямку ситуація більш-менш нормальна, ворог значних дій не вів, є обстріли, намагаються повернути певні втрачені позиції, але разом з тим наші сили стримують. Те ж саме стосується Таврійського, Оріхівського, Запорізького напрямків. Там ворог концентрується на ударах з флангів, роботи на Вербове, намагається зрізати виступ, який і вклинювання наших сил, вирівняти лінію фронту. На цьому буде концентруватися найближчим часом.
Кількість атак то зростає, то зменшується. Видно, що все одно зараз для ворога пріоритет все-таки східний напрямок, де вони ведуть активні наступальні дії. Мета максимальна до виборів президента в Росії захопити всю Донеччину, Луганщину, мінімальна захопити Авдіївку і Куп'янськ. Лівобережжя Херсонщини наші сили продовжують виконувати задачі, наносять значні удари по силам ворога. В основному працюють дрони, працює артилерія і працюють героїчно наші підрозділи морської піхоти і сил територіальної оборони України. Ситуацію тримають. Прапор в Кринках виставили для того, щоб ворог бачив, що ми тут і тут стоїмо, і це наша земля. Це важливо. Звичайно, що топ-тема так само тижня – це зміна військового керівництва. Маємо головнокомандувача Збройних сил України, генерал-полковника Олександра Сирського, так само оновлений Генеральний штаб, командування. Бажаємо всім успіхів, перемоги і тільки вперед. Тобто це все спільна задача, вона залишається незалежно від змін кадрових перестановок. Стратегічна задача – це перемога в цій війні і знищувати агресора. Міжнародний вектор. Сполучені Штати, Сенат наблизився до надання допомоги Україні. Фактично, сенатори проголосували за те, щоб пройти далі за процедурою про передачу Україні 60 мільярдів доларів допомоги, із яких 28 передбачено на озброєння, навчання і обмін розвідувальною інформацією. Тому чекаємо подальших голосувань і так само рішення про передачу далі в Палату представників, де вже Палата представників, де є спікер Джонсон, фактично соратник Дональда Трампа, можливого кандидата в американські президенти, і пройти це там. Дуже важливо, і ми сподіваємося і віримо в допомогу наших партнерів. Рамштайн відбувається, задачі залишаються незмінними, посилення українських засобів ППО, так само це передача додаткових артилерійських засобів ураження, це передача і продумування передачі F-16 з ракетами, які можуть долати дальність 450 кілометрів, які для нас дуже важливі. Так само це ракети «Таурус», і ми чекаємо позиції від Німеччини. Мюнхенська конференція з питань безпеки, і в Німеччині очікується, що буде підписана угода про гарантії безпеки для України, яка буде передбачати рівень підтримки за зразком угоди з Британією. Фактично, Мюнхенська конференція буде присвячена обговоренню стримування російської агресії, підтримки України і забезпечення миру в Європі. В інтерв'ю президент держави-агресор Путін Такеру Карлсону визнав, до речі, оце єдиний момент, на якому я хочу зупинитись, він визнав, що Україна здатна зайти в Крим, тому що він сам сказав, що якщо українські війська з'являться в Криму, тоді можуть застосувати ядерну зброю. Тобто, коли ворог визнає спроможності, це доволі таки непогано, тому що спроможності українські, попри все, будуть нарощуватись. Дякую, бережіть себе, слава Україні!